Кабмін погодив проєкт указу президента України про звільнення Ярослава Янушевича з посади голови Херсонської обласної державної адміністрації. Окупаційна влада оголосила про обов'язкову евакуацію з п'ятнадцятикілометрової зони узбережжя Дніпра на тимчасово окупованому лівобережжі. Чим це загрожує місцевим жителям? Безплатні обіди для односельчан, які потребують допомоги, та військових, готують у передмісті Херсона, селищі Зеленівка. Сьогодні, двадцять четвертого січня, Кабінет міністрів України погодив проєкт указу президента Зеленського про звільнення Ярослава Янушевича з посади голови Херсонської обласної державної адміністрації. четвертого серпня минулого року він обійняв цю посаду і пропрацював на ній півроку. За цей час на офіційному інтернет-представництві президента зареєстрували дві петиції щодо звільнення Янушевича з посади голови Херсонської О В А. Перша з'явилась двадцять першого листопада і набрала дев'ять тисяч сто тридцять вісім голосів з необхідних двадцяти п'яти тисяч. Друга – двадцять шостого грудня. В ній вимагали у президента звільнити не тільки голову О В А, а й керівницю Херсонської міської військової адміністрації Галину Лугову. На двадцять четверте січня ця петиція набрала сім тисяч чотириста шістдесят вісім голосів. Збір голосів по обох петиціях триває. В О В А звільнення з посади Ярослава Янушевича не коментують. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Рідна тітка Світлани лишається на тимчасово окупованій території Херсонщини. Разом з хворою свекрухою живуть в одному із населених пунктів на березі Дніпра у Каховському районі. Жінка розповідає, одну спробу виселення окупаційні війська вже робили. Було це у листопаді.
По домівках вони тоді ходили. До неї особисто приходили двоє військових росіян і говорили, що треба виїздити, бо тут будуть бойові дії. Мої родичі, звісно, відмовились, сказали, з дому не поїдуть нікуди за жодних обставин. Силу тоді окупанти не застосовували, а як буде цього разу, невідомо.
Про виселення поки не чув і Олексій. Чоловік живе в одній з громад на тимчасово окупованому лівобережжі. Каже, їх це не торкається, бо в п'ятнадцятикілометрову зону не входять. Проте від знайомих з прибережної місцевості чув багато. Люди розповідають, що життя там стає все складнішим.
Ситуація там дуже складна, особливо з продуктами, там, з ліками, лікарня вже у них ну, в деяких населених пунктах не працюють, магазини не працюють. Так лише люди купляють продукти з рук, там десь на таких стихійних ринках. Ну і дуже часті обстріли.
Це саме ось прибережна територія п'ятнадцять кілометрів.
п'ятнадцятикілометрова територія на лівому березі Дніпра – це суцільні населені пункти від Великого Рогачика до Голої Пристані. Сюди територіально входять не лише міста Каховка, Нова Каховка, а й багато селищ міського типу, де проживає переважна більшість населення тимчасово окупованого лівобережжя. Доля людей окупаційну владу не цікавить, а ось майно – так, говорить політолог Олександр Мошнягул.
Вони усвідомлюють, що буде наступ українських військ на лівий берег. Зараз відбуваються постійні артилерійські обстріли. Звичайно, є певна небезпека для цих підприємств, саме для власності, яка там є. Я підкреслюю, що небезпеку вони відчувають для тих об'єктів, які там розташовані, для майна, яке там, яке для них є певною цінністю.
По факту процес вивезення установ та закладів з прибережної зони триває, говорить перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський. Для людей, які лишаються на цих територіях, це лише загострює соціальну та побутову кризу, в якій вони опинились.
Вони перевели так звані державні та комунальні органи, основні обласні, до Генічеського району, ще коли втікали з правобережної частини Херсонщини. Тому це може бути просто продовження такої тактики створення максимально несприятних умов для життя для наших людей.
Будь-які заяви фейкової влади на тимчасово окупованих територіях жодної цінності не несуть, підкреслює голова обласної ради Олександр Самойленко. Проте, на його думку, це непоганий сигнал, що сили оборони рухаються у вірному напрямку.
Територія, яка ближче до річки Дніпро, хай вона буде лівобережна, хай вона буде правобережна, це територія Херсонської області, частина української держави, і вони це все добре, дуже добре розуміють, тому я впевнений, що це сигнал для початку евакуації їх не як евакуації, як там установ, які там щось там представляють собою, а як евакуація колаборантів, які намагаються втекти від відповідальності, які намагаються заховатися від українського там судочинства.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Пенсіонер Ярослав Ковальчук приходить на безплатні обіди постійно. Щомісячних виплат на прожиття, каже, не вистачає. Тому їжа, яку волонтери привозять тричі на тиждень, допомагає пережити непрості часи.
Постоянно ми беремо. Хорошо кормять. Ось так. Наїдаємося, порядок.
Готує обіди пані Євдокія з донькою. Розвозять їх тим, хто найбільше цього потребує, розповідає вона. Лежачим хворим, пенсіонерам та людям, які тікали від обстрілів зі своїх сіл та зупинились у Зеленівці. Раніше годували тридцять людей, зараз залишилась половина. Працювали і під час окупації. З продуктами завжди допомагав священник Ігор Макар.
Ми від початку серпня, коли вже можна було сюди привезти продукти, отець Ігор передавав сюди нашими волонтерами продукти. І ми, те саме, вони мені позвонили, що ну, є такі люди, що це це. І ми з дочкою согласилися, і наша дочка випікає з внуками і булочки, пиріжки, а я вже встаю в два часа ночі і починаю варити гарячі.
Хлопці ми будемо кормити борщом, жаркое, но ми його готуємо вдома, а потім приносимо сюди і кормимо.
Жаркое.
На цій кухні третій місяць щодня готують обіди для солдат. Об'єднатися вирішили після звільнення Херсона, розказує пані Майя. одинадцятого листопада ввечері уже годували перших захисників, які зайшли у селище.
До двох десь.
Неділю-дві десь несли, і хто що міг.
Да, потом все, никто ничего.
Картошка, буряк, капуста, все, що можна було. Деякі кури, деякі закатки.
Мясо, закатки.
Ну все, ми його воно спустили в підвал і це варимо по чуть-чуть.
Спочатку все робили власними силами, потім трохи допомагала сільрада. Зараз утримувати кухню допомагає священник, говорять жінки.
И продукты, и фонарики нам выдали, потому что мы э, без света были два месяца, мы подсвечивали телефонами себе.
І зараз почав фонарики теж отець Ігор дав.
Телефоны, естественно, быстро седают, а мы работали с шести утра до девяти вечера поначалу. Э, Это занимало очень много времени. Ночью йдеш, и ночью, як бы сказать, и уходишь. Потом э, стало немножко количество меньше, где-то семьдесят человек мы кормили, а поначалу больше сотни.
Отець Ігор Макар розповідає, про кухню, яка готує для військових, дізнався нещодавно. Відтоді долучився до допомоги.
Два-три тижні тому я приєднався до цих дівчат, вони до церкви до мене ходять, так, але я чув, думав, що в них все добре. Але бачу, ну, помаленьку, помаленьку резерви їх завжди падають, так, тому що власна ініціатива, а вони всі є, зараз ніхто ніде не працює і не мають жодного заробітку, щоб десь купити чи що. І наскільки я міг, звертався до своїх друзів для того, щоб допомогти їм продуктами, харчування, завіз. І сьогодні маю ще завести для того, щоб справді вони робили ту добру справу, бо тому що це є з любові, це не є за якусь винагороду, це їхній є вклад особистий зранку до ночі для того, щоб послужити, щоб хлопці, які на блокпостах, які в окопах, були в теплі і були нагодовані.
Олександр Забродін, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.